Вітаю, друзі! Це канал «Є питання». Я Олена Трибушна. Сьогодні 28 червня, День Конституції і 490-й день повномасштабної війни за території, записані в нашій Конституції, за можливість побудувати на цих територіях колись комфортну і успішну державу. Тому сьогодні я нам всім бажаю відвоювати усі наші території і одночасно змінювати країну так, щоб реальний стан речей в державі відповідав хоча б тому, який прописаний у Конституції. Бо в цьому, в побудові держави, ми точно боремось зараз не за повернення до довоєнного так званого суспільного договору, який багато в чому змахував на російський. І достатньо багато хто прагне цей стан речей зберегти. Сьогодні я записувала інтерв'ю на вихідні, тому зараз буде короткий блог про туман війни в метафоричному сенсі цього слова. Про туман війни, який корупціонери використали як димову завісу. Сьогодні стало відомо, що Євгена Борисова, головного одеського військкома, родина якого купила під час війни віллу, офіс в Іспанії і кілька автівок, таки звільнили після того, як в п'ятницю відповідне рішення ухвалили на РНБО і його публічно озвучив президент.
Полковник Борисов звільнений з посади начальника обласного територіального центру комплектування Одеської області.
Зараз командуванням вирішується питання подальшої реалізації офіцера, як сказала спікерка ОК «Південь». Розслідування щодо нього і його статків триває. Історія з військкомом Борисовим – прекрасна ілюстрація того, про що я і хочу розказати як про туман війни. Річ у тому, що кажуть, що у дружини Борисова дійсно є якийсь бізнес, яким гіпотетично можна було б спробувати пояснити, звідки гроші. При цьому Євген Борисов ймовірно злукавив, назвемо це так, коли сказав журналістам, що не в курсі, що там його жінки понакуповували в Іспанії, бо, як мені пояснили вже два джерела, в Іспанії неможливо купити віллу за 4 мільйони євро так, щоб про це не знала твоя друга половинка, бо вона має дати на це офіційну згоду. І, ймовірно, саме для того Борисов і виїжджав з країни взимку в Іспанію, щоб підпис цей поставити. Але це моє лише припущення. Відділу кадрів він приніс довідку, що в розпал зимових канікул виїжджав в Марбелью на лікування. Як купити довідку в Україні, вам розкаже будь-який військком, проте його начальство довідка влаштувала. Хай буде так. Парадокс в тому, що фактично неможливо перевірити, чи дійсно в родини Борисова були ті гроші, на які все це було куплено, навіть якби були. Бо обов'язкове декларування для чиновників, посадовців, депутатів депутати похерили 16 місяців тому під приводом війни і того, що Путін же ж побачить, не дай Боже, де вони живуть. Якби декларування не було знищене, то Євген Борисов був змушений подати декларацію, і антикорупційні органи побачили б принаймні те, що Борисов придбання вілли в Іспанії не задекларував, якщо він стверджує, що він про це не в курсі.
А так шукайте вітру в полі. І повертати декларування народні депутати не збираються. Це я і називаю туман війни, за ширмою якого дуже зручно ховати все. Далі, так само через знищене декларування складно, на межі з неможливим, виконати доручення президента і РНБО перевірити усіх інших військкомів на предмет можливого незаконного збагачення. Станом на зараз залишився місяць до дедлайну, який Україні поставили ЄС, МВФ і колективний Байден, щоб повернути декларування. Від нас очікували, що ми зробимо це до 31 липня. Але колективний трикутник на Грушевського готується сказати колективному МВФ знамениту фразу зраднього Зеленського.
Идите вы в жопу.
Народні депутати не збираються повертати обов'язкове декларування ні до 31 липня, ні до 32-го. І та історія, яку розказали цього тижня журналісти Бігус.Інфо про слугу народу Богдана Торохтія, який в тумані війни теж купив квартиру в Києві і апартаменти в Болгарії, це, мабуть, найчесніша відповідь на питання, чому парламент не хоче його повертати. Як з'ясувалось 1 серпня минулого року, дружина Богдана Торохтія придбала в Болгарії квартиру площею 58 квадратних метрів та приміщення на першому поверсі житлового комплексу в місті Несебр площею 280 квадратів. Житловий комплекс на першій лінії біля моря. Вартість такої покупки, за даними болгарських реєстрів, склала близько 60 тисяч доларів, хоча ринкова вартість такої квартири і приміщення на цьому болгарському курорті складає майже півмільйона доларів, тобто в 10 разів більше. Як дружині нардепа вдалося придбати болгарську нерухомість за ціною у 10 разів меншою за ринкову, залишається таємницею. Можливо, слугам народу в Болгарії роблять знижки. Крім того, Аліна Левченко, так звати дружину нардепа Торохтія, восени минулого року купила ще й квартиру у житловому комплексі Новопечерська вежа в центрі Києва, а в березні цього року паркомісце у тому самому житловому комплексі. Сам Богдан Торохтій був помічений на новенькому Mercedes-Benz, який, за інформацією журналістів, теж був придбаний під час повномасштабної війни. Не по темі, але побіжно з'ясувалося ще й те, що нардеп Богдан Торохтій, один з ініціаторів законопроекту, який передбачав заборону виїзду за кордон на період воєнного стану, в тому числі нардепам, за рік вторгнення сам 8 разів виїжджав за кордон і сукупно провів там 3 місяці. Порахували в Бігус.Інфо. Завдяки публікаціям його дружини в Інстаграм вдалося ідентифікувати виїзди Торохтія на передову до Туреччини, Греції, Еміратів та Катару. Закінчилось тим, що вчора Аліну Левченко звільнили з роботи. Вона з лютого працювала в державному авіабудівному концерні «Антонов» радницею гендиректора. А Торохтію, ймовірно, у фракції надавали по жопі, але тим поки і закінчилось, бо, знову ж таки, декларації закриті, перевірити усі виправдання депутата і його дружини щодо того, що вони могли собі все це дозволити, складно або неможливо, бо депутати не повертають декларування. Тільки в кінці січня схожа історія, нагадаю, розгорталась навколо іншого депутата «Слуги народу» Павла Халімона, який купив під час вторгнення маєток на найдорожчому клаптику землі в Україні.
На Київському Печерську. Павло Халімон – цілий заступник голови фракції «Слуга народу» Давида Арахамії. По Халімону після того, як журналісти знайшли його маєток, Національне агентство з питань запобігання корупції запустило так звану процедуру моніторингу способу життя, бо ж декларації знову ж таки закриті і знищені. НАЗК виявило ознаки незаконного збагачення на 10 мільйонів гривень офіційних доходів, які пояснювали б, звідки у Халімона і його цивільної дружини такі гроші, НАЗК не знайшло. В лютому генеральний прокурор задовольнив прохання спеціалізованої антикорупційної прокуратури відкрити справу по Халімону. Це лише кілька історій про те, що відбувається за так званим туманом війни, яким на Печерських пагорбах нам довго пояснювали, чому потрібно закрити декларації політиків, чому потрібно закрити закупівлі Міністерства оборони, чому все, що тільки можна, треба закрити і не розхитувати човен. І ми цілий рік фактично з розумінням ставились до цих аргументів, що війна, що секретність, що Путін нападе на Кончу-Заспу, що ракети можуть впасти на орендований Кирилом Тимошенком маєток. А виявилось, що за туманом війни ховали яйця, квартири і виводили мільярди за кордон на надсекретних закупівлях зброї, які тепер намагаються повернути назад. І завіса цього туману війни тільки прочинилася після того, як цим яєчним скандалом Олексій Резніков фактично зняв мораторій на критику утаємниченості і на критику влади в принципі. І передчуваю, що ще буде вибухати і вибухати у міру того, як будуть відкриватись нові і нові історії про те, що там за цією завісою утаємниченості відбувалось. І це і є причина того, чому парламент не хоче повертати обов'язкове декларування, а не війна і не Путін. І парламент не поверне його до 31 липня, як ми обіцяли МВФ, Єврокомісії і колективному Байдену, який колективно питає: а що там у вас, українці, з корупцією, з безпекою, побороли, здобули? Про те, що депутати його не повернуть до кінця липня, сьогодні мені розказав заступник голови Нацагентства з питань запобігання корупції Андрій Вишневський, інтерв'ю з яким я і записувала сьогодні. Ось цей фрагмент.
Я вам відповідально заявляю, що на сьогоднішній день такого тексту не існує. А строк, дедлайн в меморандумі кінець липня, законопроект має бути прийнятий. Так от він уже фізично не може бути прийнятий з дотриманням всіх регламентних процедур, якщо він сьогодні, станом на 28 червня, День Конституції, до речі, не прийнятий. Не не прийнятий, а не внесений до Верховної Ради, не зареєстрований.
А що там вперлося? Як відбувається цей процес вмовляння депутатів? Що їм заважає?
Вперлося в небажання.
Вперлося в небажання народних депутатів, в більшості народних депутатів відновлювати декларування. Якщо називати речі своїми іменами.
В будь-якій формі. Ми ж там намагалися знайти якийсь компроміс, приберіть те, приберіть це.
Ну так от компроміс не знаходиться, тому що ті побажання, які звучать від народних депутатів, вони вихолощують систему декларування, тобто немає сенсу тоді відновлювати, бо будуть витрачатися державні кошти на функціонування реєстру, на перевірки, а ці перевірки не зможуть нічого знайти, тому що тієї інформації, яка критично важлива, там просто не буде. Критично важлива для чого? В чому взагалі сенс електронного декларування? Тут є дві складових. Тобто декларування як таке має свій власний сенс. Воно полягає просто в тому, що в чому полягає припущення, якби, коли ми говоримо про електронне декларування. Припущення полягає в тому, що кожен декларант, розраховуючись щодня в магазині чи десь там карткою, готівкою за якісь товари або проводячи операції з нерухомістю, знає, що йому доведеться декларувати це, і це буде в публічному доступі. От що важливо. І це буде означати, що кожен, будь-хто, звичайний громадянин, журналіст, громадський активіст, посол іноземної держави зможе зайти в реєстр і все побачити, і побачити, як змінюються статки того чи іншого чиновника. І оце припущення полягає в тому, що для нормальної людини це мало би вплинути на його чи її поведінку. І, відповідно, сам факт декларування і сам обов'язок декларування, незалежно ні від чого більше, мав би стримувати чиновників від того, щоб от якісь корупційні дії вчиняти і незаконно збагачуватись. От тепер ми переходимо до другого сенсу декларування. А другий сенс, він пов'язаний з перевірками декларацій. Для чого декларації перевіряються? З якою метою? Вони перевіряються з метою виявлення так званих необґрунтованих активів і незаконного збагачення. Що це таке? По суті, це одне й те саме і відрізняється тільки сумою, порогом. Порогом, після якого наступає кримінальна відповідальність. Тобто, якщо це до даного порогу, то це називається необґрунтовані активи. Тобто майно, походження якого людина не здатна пояснити і не може підтверджувати. Якщо це в не надто великих розмірах, це називається необґрунтованими активами, і коли НАЗК це виявляє, ми звертаємося до спеціалізованої антикорупційної прокуратури, а вона звертається до суду для того, щоб в порядку цивільної конфіскації просто конфіскувати це майно, походження якого той чи інший чиновник не може пояснити. Але кримінальне провадження не відкривається, оскільки відповідальності за такі розміри не передбачено. Якщо ж ми виявляємо майно, гроші, нерухомість, якісь предмети, мистецтво або щось інше в достатньо великих розмірах, походження якого людина не може пояснити, тоді відкривається кримінальне провадження з усіма наслідками. І людина може бути притягнута, якщо це буде доведено, до кримінальної відповідальності. Тобто смисл ще один електронного декларування – це інструмент виявлення необґрунтованих активів і незаконного збагачення. Але знову ж таки, це елемент запобігання корупції. І підсумовуючи оці дві складових сенсу декларування, можна сказати узагальнено, що сенс декларування в запобіганні, в зміні поведінки чиновників, яка буде полягати в тому, що вони менше вступають в корупційні стосунки і, значить, в довгостроковій перспективі це має впливати на те, що корупції стає менше. Відповідно, для того, щоб мати можливість ці активи виявити необґрунтовані або незаконне збагачення, має бути в декларації певна інформація. І якщо, наприклад, народні депутати, знову ж таки, прикриваючись війною, пропонують, щоб ніхто не декларував їхнє фактичне місце проживання, ну, ми ж вами розуміємо, що це, знову ж таки, це вже не шпарина, це ще одна буде дірамаха, в якій будуть ховатися необґрунтовані активи, і виявити їх буде неможливо. Відповідно, декларування, наша позиція така, що декларування треба відновлювати в тому вигляді, в якому воно функціонувало, тому що воно визнано всіма міжнародними організаціями, OECD, Радою Європи, Європейською комісією, ще раз повторю, одним з найвдаліших в світі. І ми поширюємо, до речі, вже зараз цей досвід призупиненого декларування, ми продовжуємо поширити як найкращі практики, ділячись з іншими країнами, в тому числі з Сполученими Штатами, до речі. От нещодавно через OECD нас попросили поділитися досвідом України в електронному декларуванні, тому що Сполучені Штати працюють над удосконаленням своєї системи. Це ж нонсенс. Ми ділимося цим досвідом з Сполученими Штатами, а у нас електронне декларування призупинене і немає у політиків бажання його відновлювати.
А чи має президент вплив в цьому питанні на парламент, чи може він же коли хоче, то може дати вказівку парламенту підтримати якісь важливі речі? Чи там настільки великий супротив, чи це і Офісу президента також не цікаво?
Я особисто не спілкуюся з президентом, у мене не було можливості поставити йому питання про його ставлення до відновлення електронного декларування, але я бачив його реакцію на петицію. Ви пам'ятаєте, була петиція, здається, Олексій Гриценко з Автомайдану її запустив. Вона дуже швидко, буквально за лічені дні, набрала 25 тисяч голосів, необхідних для того, щоб вона була розглянута президентом. Якщо ми пам'ятаємо, реакція президента була доволі стриманою, скажімо так. Він сказав, що парламент – це прерогатива парламенту, парламент має це питання вирішити. З моєї особистої точки зору, як виборця, а не як посадової особи, президент міг би, я не хотів би, як виборець, щоб президент впливав на парламент. Я б хотів, щоб парламент у нас був незалежний, звітував тільки перед виборцями. Але я думаю, що президент, принаймні, як глава держави, міг би послати сильніший сигнал і показати, що для нього це важливо. І я сподіваюся, що президент все-таки це зробить найближчим часом.
Повне інтерв'ю з Андрієм Вишневським з НАЗК дивіться у вихідні. Я нагадаю лише, що 22 лютого в річницю вторгнення фактично президент відповів на петицію, про яку тут йшла мова. Дякую всім за активну громадянську позицію та небайдужість у питанні удосконалення антикорупційного законодавства в умовах воєнного стану, написав у відповідь на петицію президент. В парламенті лежить законопроект Арахамії, будь ласочка, беріть і голосуйте. В той самий день лідер президентської фракції Давид Арахамія публічно подякував президенту за те, що президент підтримав його законопроект про повернення декларування. Наша країна, написав Давид Арахамія, веде важку війну за своє майбутнє в цивілізованому світі. Тому навіть під час жорстоких боїв і ракетних атак чиновники і депутати мають відповідати принципам чесності та прозорості. Нічого, як бачите, чиновники і депутати нікому не мають і не винні. Ні Арахамії не винні, ні президенту. Мали на увазі народні депутати і Арахамію, і президента, і МВФ, і Халімон, Торохтій, і інші своїми маєтками і автівками демонструють чому. Ну або ж Арахамія і президент теж розігрують перед нами комедію, трагікомедію. І їм це декларування теж потрібно як собаці п'ята нога. Тому, коли сьогодні президент з нагоди Дня Конституції виступав в парламенті з майже передвиборчою промовою, в якій обіцяв радикальну реформу податкової та митниці в обмін на відмову усіх від схем та сумлінність платників податків, коли він казав, наша мета – податкова без податківців, митниця без митників, а цифровізація і діджиталізація, мовляв, знищать корупцію і на митниці, і в податковій як явище.
Я слухала і думала, що це прекрасний план, і що треба йти далі, що, можливо, нам потрібен ще й парламент без парламентарів, бо на біса нам той парламент, якщо він нікому нічого не винен, тільки маєтки своїм дружинам. Штучний інтелект, підозрюю, впорається з написанням законопроєктів, в тому числі про повернення декларування, не гірше і красти не буде, просто тому, що у нього немає ручок. Один суцільний мозок, хоч і штучний. Це була іронія. На цій веселій іронічній ноті ставлю крапку на сьогодні ще раз усіх з Днем Конституції. Особливо теплі вітання шлю в трикутник між Банковою і Грушевського, де мали б сидіти гаранти цієї самої Конституції. Але щось вони її, мабуть, не дочитали. Па!